Вітаю в УП Лайв. Близько дев'ятої тридцять на півдні, на сході і в центрі країни було оголошено повітряну тривогу. Повітряні сили заявили про загрозу застосування балістичного озброєння. Згодом у соцмережах почали з'являтися повідомлення про балістику в напрямку Одеси. Ще згодом про вибухи в місті. Офіційної інформації на цю хвилину не маю, але вона точно буде з'являтися. І аби бути в курсі і оперувати перевіреними даними, читайте сайт Української правди. Ну і підтримуйте журналістів, долучайтеся до клубу читачів і глядачів Української правди. Я ж вітаю на зв'язку Дмитра Плетенчука, начальника Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Пане Дмитре, чи ви щось можете сказати про сьогоднішню ранкову атаку е, на півдні країни?
Вітаю студія, вітаю глядачів. Так, була у нас зранку атака по Одесі. Було чутно вибух. Наразі попередньо це була балістика, і попередньо це був удар по цивільній інфраструктурі, по промисловому об'єкту на околицях Одеси. В принципі, в цій тактиці нічого нового не вбачається. Ворог періодично подібні об'єкти намагається обстрілювати. Скоріш за все, він вважає, що там може знаходитися щось, або просто такий собі привід обирає для того, щоб руйнувати промислові потужності нашої країни. І все.
Чи вистачає силам оборони сил, спроможностей відбивати такі атаки? Я маю на увазі, чи погіршується, чи покращується ситуація загалом з захистом неба?
Ну, як ви бачите, з балістикою ситуація залишається дос-, до-, досі складна. Це складні повітряні цілі. Застосовують вони їх, як ви бачите, не часто, зазвичай там раз на день, тому що Т Р К цей треба перезарядити, треба сховати. І завжди вони використовують для цього територію тимчасово окупованого Криму поки що. Тим не менш, наразі маємо таку проблему на півдні застосування балістики з Криму росіянами.
Щодо поки що розташування О Т Р К в Криму. The Economist вчора пише: Крим стає смертельною пасткою для окупаційних військ Росії. Отримання американських балістичних ракет «ATACMS» з дальністю дії триста кілометрів означає, що тепер Україна може уразити будь-яку ціль в Криму. То, виходить, слід очікувати знищення цих О Т Р К в Криму найближчим часом.
Конкретно, якщо брати таку ціль, як О Т Р К, складність полягає в тому, що це мобільна платформа. Він на колесній тязі, і, відповідно, незважаючи на свої досить серйозні габарити, все одно приховати таку машину, в принципі, можливо. І тому, відповідно, час на розгортання досить невеликий, на згортання ще менше, це мова про хвилини. Відповідно, Безпосередньо <clears throat> визначити місце знаходження під час пусків складно, і відповідно тому складно уразити. І так зрозуміло, чому вони використовують саме такі комплекси, тому що, тому що вони пересувні фактично. Так, свого часу вони застосовували такі самі пересувні комплекси «Бал-Бастіон», які є протикорабельними, проте вони їх використовували для обстрілу півдня України, в тому числі Одещини.
Тобто розраховувати на те, що далекобійні ATACMS вирішать цю проблему з обстрілами півдня, з Криму, не варто. Проблема більш складна.
Ну, насправді, наприклад, ті самі С чотириста, аналоговнєтний комплекс протиповітряної оборони, «Тріумф» так званий, він так само пересувний, але феєрично він був знищений військово-морськими силами, нашими ракетами, і навіть це було зафіксовано засобами об'єктивного контролю з повітря. Це питання часу, насправді. Інша проблема в тому, що у них не один такий О Т Р К в наявності. І, звісно, допоки вони знаходяться в Криму, то час на реагування буде от таким досить невеличким, тому що це реально не та дистанція, з якої можна швидко відреагувати, тому що балістика, вона має велику швидкість, на жаль. Але, знов-таки, в якийсь момент спрацює розвідка, в якийсь момент буде з'ясовано, де безпосередньо він базується, коли не застосовується. І, відповідно, так само його буде знищено безпосередньо в місті базування.
Якою є загалом оперативна ситуація на півдні? Напередодні декілька днів тому ви говорили про активізацію ворога, а вчора, здається, говорили про те, що за два дні наступу на півдні ворог видохся. Що сьогодні фіксуєте?
Ну, він видихся не за два дні, а за <laughs> фактично два тижні, якщо не більше. І так, іноді буває, що спадає рівень напруги, але це не означає, що це тенденція. Тенденція загалом на загострення. Незважаючи на те, що вони не підтягують поки що ресурси, тим не менш деякі ресурси вони змогли накопичити, підготувати і, відповідно, кинути в бій. Вчора у нас було шість на Оріховському напрямку боєзіткнень, чотири, здається, я не помиляюся, п'ять на лівобережжі. Це Херсонщина, там так само вкрай важко нашим морпіхам, але тим не менш вони тримають оборону. На Нестризі так само інші підрозділи тримають оборону, але там вчора не було спроб штурмів. Тим не менш, Незважаючи на те, що кринок по факту нема, нема навіть споруд вже ніяких фактично, і зачепитися там вкрай складно, тим не менш виконують завдання морпіхи і тримаються там. На Оріхівському напрямку там ситуація, в принципі, не набагато краща. Там, звісно, з логістикою легше, тому що за спиною нема Дніпра. От. Але, тим не менш, там така щільність обстрілів, що деяким підрозділам реально <clears throat> досить важко. Ворог заходить в населені пункти, чіпляється за крайню вулицю, там, в принципі, залишається і там гине. І так хвиля за хвилею. Заходять, чіпляються, гинуть. От така карусель просто кожної доби. Сказати, що вони захопили якісь населені пункти, що у них є якісь надбання, ні. Але те, що там щільність вогню надвисока, це факт. Да, і, звісно, через це ускладнена і логістика, і евакуація. Е, насправді там виконувати завдання нелегко. Але, тим не менш, ворог продовжує е, свої спроби, незважаючи на свої втрати. Втрати у них щоденно досить серйозні, це як мінімум рота вибивається. Звісно, в порівнянні з іншими напрямками у нас тут ще ситуація не найгірша, але тим не менш показовим є вчора втрата десяти гармат, позавчора втрата десяти гармат нашим ворогам. <clears throat> Солнцепьок до цього вони втратили так само. Тому да, вони підтягують все наявне. Вони можуть піти в пішу атаку, як діди, от, <clears throat> наприклад, без підтримки бронетехніки. Таке буває періодично. Але перед тим там відпрацюють і каби, і некеровані авіаційні ракети, і артилерія, і, і, і інші. По еф пі ві дронам у нас перевага. У нас влучань більше, ніж у росіян застосувань взагалі. <clears throat> Тут так само їм не переливки, насправді. Але так, бойові дії напружені.
А чи ви спостерігаєте накопичення сил зараз? Ворог найбільше на Донеччині, там от на Харківщині був наступ. Чи, можливо, ви знаєте про плани ворога або про відсутність планів з якоюсь новою потугою бити саме на півдні? Чи немає навіть натяків зараз на таке?
Тут слід розділяти, наприклад, такі факти, як накопичення якихось ресурсів та створення наступальних угрупувань. Це трошки різні речі. От те, що ми бачили на кордоні Сумщини, Харківщини, це було, це якраз і виглядало як підготовка наступальних угрупувань, коли підтягують всю інфраструктуру, коли підтягують великі кількості техніку, особовий склад, забезпечення, коли там польові шпиталі додатково розгортають, коли в них вже завозять кров безпосередньо, коли холодильники починають тягнути і так далі, і так далі. От, то ознак саме створення наступального угрупування на нашому напрямку нема. Тобто нема такого накопичення в тій кількості, які здатні прорвати лінію фронту. Але там деякий ресурс, звісно, вони можуть накопичувати, там мова може йти про, ну, там, батальйон, два, три, ну, для того, щоб е, проводити далі свої дії в такому самому темпі, тому що втрата, ну, кожного, кожного дня втрачати роту. От. То, відповідно, скільки б ти там накопичив, да, там, три батальйони, ну, наскільки це? На півтори тижні боїв, після цього треба поновлювати цей особовий склад. Тому що ресурси, в принципі, резерви, точніше, задіювати це вже інший рівень, грубо кажучи. А от такі, такі розхідні матеріали, як там Б Т Г Р, які складаються, знов-таки, дуже різношорстні. Російські мобілізовані, це саме громадяни так званої Російської Федерації, російські ув'язнені, З К, так звані, теж тут. Примусово, примусово загнані в ці підрозділи місцеві жителі з тимчасово окупованих територій. Це найстрашніше, те, що вони і місцеве населення так само змушують йти в ці підрозділи. І це, в принципі, те, про що постійно я казав і іноземним ЗМІ, і всім, хто питає, чому, чому ми маємо підтримувати Україну. Ну, тому що політика імперська, вона така: захопити, поработити, а потім так само використовувати в своїй армії. І так ми бачимо, що, в принципі, на тимчасово окупованій території вони цю політику впроваджують, там, вбивати українців руками українців, для них це взагалі <clears throat> святе. Вони ж завжди е, пускають розход е, там, поневолені народи, да, незалежно від того, це бурят якийсь чи українець. Для них це не має значення, насправді. Тому ці підрозділи, вони такі, там, збірна солянка, але тим не менш вони десь нашкрібають цей особовий склад і кидають його в це горнило війни.
Днями Washington Post написав про те, що українські командири очікують, що нові військові прибудуть погано підготовлені. І там в цьому матеріалі посилання на реальних українських військових, не прихованих, не анонімних, які кажуть про те, що їм е, е, доводиться перевчати або взагалі навчати з нуля тих, кого з навчальних частин кинули в підрозділ, і багатьох це дратує. Чи можете ви підтвердити, чи можете спростувати, що на півдні з новими, з новими військовими?
Давайте пригадаємо початок повномасштабного вторгнення. Який відсоток там був навчених? Невисокий, скажу вам чесно. Тому, відповідно, зараз картина в будь-якому випадку набагато краще, це по-перше. По-друге, професіоналам, які воюють два-десять років, звісно, будь-який випускник базової військової підготовки здається таким собі жовторотиком. Ну, це нормально, це профдеформація. Звісно, в моїй сфері так само завтра прийде молодий офіцер там на рівні бригади, якого досвіду там фактично нуль. І, звісно, я теж буду розуміти, що його треба багато чому навчати, тому що теорія – це все, звісно, важливо, але практика – це зовсім інше, всі ми це знаємо, ми всі набували свого часу досвіду. Тому так, там з позиції досвідчених фахівців, там, таких же вовків е, війни, то, звісно, це саме так і виглядає, це нормально, насправді. <clears throat> Це може когось і дратувати. Але, <clears throat> звісно, що навчальні центри не випускають командос. От. Вони отримують базову військову підготовку. Це людина, яка е, вже у неї не натирають їй берці мозолі, людина, яка знає, де запобіжник на озброєнні, як цілитися, куди стріляти. І основи там тактики на рівні ланки відділення. <clears throat> А все решта, звісно, вони навчаються вже по ходу бойових дій. В Збройних силах взагалі навчальний процес, він ж, ж триває е, цілий рік. До речі, як у нас, так і у е, наших противників. Навчання в армії, в принципі, е, який би у вас не був досвід, воно триває е, постійно, постійно. Є навчальні теми. Е, звісно, що в бойових умовах це по-іншому все виглядає. Але тим, ну, зараз воно взагалі все продиктовано реаліями війни. Але, о, знов таки, ніхто не приходить одразу з Т Ц К, вибачте, у бойові підрозділи. Завжди між ними є Б З В П, базова військова підготовка. Багато хто з морпіхів її проходить взагалі за кордоном, і з міркувань безпеки, і е, це партнерська допомога. У нас, наприклад, у військово-морських силах це сотні військовослужбовців. І серед тих сотень військовослужбовців, е, мабуть, лише половина – це е, корабельний склад, який там навчається на відповідне обладнання на іноземних кораблях і так далі. От. А <clears throat> інша частина – це якраз піхота е, з досвідом, з якими там підготовкою діляться інструктори, відповідно, іноземних країн. І відбувається це не на території України. Як і на території України так само готується особовий склад. Тому сказати, що вони, ще раз, приходять непідготовлені, від слова зовсім, цього, цього я не можу сказати.
Добре, прошу вас прокоментувати наостанок слова командувача британської армії адмірала Тоні Радакіна. Він заявив про велику впевненість в тому, що Україна здобуде перемогу у війні, а Росія зазнає поразки. Тут е, в чому питання? В тому, що адмірал же не політик, йому не обов'язково якось психологічно підтримувати союзників або партнерів. І от виникає питання, це все ж таки суто політична заява, не дивлячись на те, що він військовий, чи реально у адмірала можуть бути, ну от, підґрунтя розуміння, що Росія зазнає поразки чомусь на тлі е, заяв е, інших командувачів в інших країнах, які не бачать зараз можливості для поразки Росії і перемоги України?
Ну, давайте подивимося на це під таким кутом. Це високоповажна посадова особа, офіцер вищого рангу, фактично, який, коли щось подібне каже, то, відповідно, він фактично <laughs> ставить на кон свою власну, не те щоб кар'єру, да, а свій власний імідж. І тому, відповідно, коли людина такого, такого рангу робить якісь заяви, він чудово розуміє вагу цих слів, і, відповідно, як на це будуть <laughs> дивитися. Тому якраз коли посадові особи такого рангу роблять подібні заяви, то слід розуміти, що це не політичні заяви. І так, Британія один з наших основних партнерів. Це країна, яка однією з перших відгукнулася, якщо не першою, і яка підтримує нас завжди в усьому. До повномасштабного вторгнення так само було кілька програм з підготовки наших військовослужбовців. Той самий Орбітал, наприклад. І е, такі партнери готували постійно наш особовий склад е, і підтримували нас, е, е, починаючи ще з чотирнадцятого року. І звісно, що у людей з відповідною освітою стратегічного рівня є своє бачення щодо е, того, як е, впливають ті чинники, які є сьогодні, на майбутній перебіг подій. Окрім того, е, є об'єктивні історичні паралелі, які дозволяють робити відповідні висновки. Так, звісно, завжди в суспільстві з цього приводу нема консенсусу, тому що у кожного є свої доводи. Я, наприклад, особисто ніколи не сумнівався в історичному контексті, що Російська Федерація впаде в цьому протистоянні. Тому що я спираюсь на ті історичні події, які відбувалися з Радянським Союзом, з царатом російським і об'єктивні економічно-соціальні фактори, які на це впливають. Звісно, є інша думка, вони так само мають свої докази для того, щоб відстоювати свою позицію. Тому що є приклад тієї самої Північної Кореї, яка фактично живе в ізоляції, в дуже складних, скрутних умовах, і тим не менш там ця країна існує вже більше сотні років. Але е, Насправді, те, що відбувається зараз, і час працюють не на користь Російської Федерації. Так, звісно, це війна ресурсів. І основним, одним з основних ресурсів є безпосередньо людський ресурс. І в цьому контексті, звісно, Російська Федерація переважає Україну, треба тут, ну, називати речі своїми іменами. Але є багато інших чинників, такі як мотивація, такі як е, е, оборонні бойові дії, наприклад. Тому що е, станом на зараз е, неспівставні втрати наші і втрати нашого ворога. Е, мова йде про рази. І, відповідно, е, ворог втрачає е, основний свій ресурс, людський. Тому що техніку вони, в принципі, відновити там хоч якось, але зможуть, незважаючи навіть на санкційний тиск. Але підготовлені фахівці, підготовлені військовослужбовці, професійної армії Російської Федерації більше не існує. Почнемо з цього. Зараз це народна армія, така сама, як і у нас, в принципі. І тут вже постає питання мотивації. А мотивація, <laughs> відповідно, у нас набагато вища, ніж у них.
Пане Дмитре, дякую вам. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, був моїм співрозмовником. На все добре, пані та панове, в коментарі, будь ласка, висловлюйте свої думки щодо всього, що чуєте. Тисніть вподобайку під відео і підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.